Слава Ісусу Христу! Світом правлять духи. Ми не можемо бачити духовний світ, але можемо відчувати і бачити результат їх впливу. Є духи Божі, які приносять в наше життя мир, радість, святість, праведність. А є нечисті духи, які покоряються дьяволу і приносять в життя людини залежності, хвороби, прокляття, війни, смерть і пекло. Як перемогти цих нечистих духів? Тільки з Божою силою, тому що вони сильні, вони хитрі і мають досвід тисячі років. Але Ісус Христос сильніший, Він переміг смерть, пекло, дьявола, і Він дав владу дітям Божим наступати на цю ворожу силу. Він сказав у Слові Божому, що я бачив сатану, який спав з небес. Я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо не зашкодить вам. Тому, щоб нам мати силу, нам потрібно, щоб Слово Боже було прописано в нашому серці і в нашому розумі. Я запрошую вас приєднатись до місії Слово Боже, щоб вивчати Слово Боже, щоб бути сильними, щоб нашим головою був Ісус Христос, а Він сильніший, Він переможець. Кожної неділі проходять прямі онлайн-трансляції конференцій по вивченню Слова Божого в Ютубі на каналі Місія Салтаненко о 16 годині за київським часом. Приєднуйтесь, щоб отримати в своє життя перемогу, звільнення від залежностей, зцілення, успіх у житті і, саме головне, спасіння для своєї душі. Нехай Господь береже вас.